Де брати гроші в 2025 році? Перелік можливостей збільшується. Грантові програми, їх буде все більше і від держави, і від наших міжнародних партнерів, і від бізнесу. Скористайтесь ними для того, щоб вдосконалити вашу стратегію, перетворити на більш ефективні кластери, куди ви входите, побудувати нові бізнес-моделі. Під все це можна знайти грантові програми. Буде більше інвестицій і можливостей, які дає нам і Ukraine Facility, і інші програми, які розгортаються і Світовим банком, і іншими інституціями в Україні. Але також будуть гроші і від держави. Для цього шукайте менеджерів, які будуть працювати з державними і грантовими програмами. Шукайте інвест-менеджерів для вашого бізнесу. Робіть ваш бізнес more bankable. В 2025 році ви зможете отримати суттєво більше фінансових можливостей, якщо бізнес буде готовий. Але так само концентруйтеся і на ефективності. Інвестуйте в зростання, інвестуйте в інтеграцію з вашими конкурентами. Намагайтеся зробити ваш поточний бюджет профіцитним. Так ми продовжуємо донатити на ЗСУ, але при цьому нам потрібно ставати сильнішими самим, бо завтра держава потребуватиме більше податків від нас, більше наших інвестиційних можливостей, більше робочих місць, більше оборонно-промислового комплексу. Відповідно, 25-й рік – це рік, коли ми маємо підвищити нашу фінансову ефективність.